Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні просто пройтися із вами улюбленими місцями Харкова, показати не щось гучне чи вражаюче, а те, що дарує спокій і світло. Таке наше звичне, але водночас дуже важливе. Тепло. Я вийшов на прогулянку з кавою і, як завжди, попрямував туди, де душа відпочиває, до Майдану Свободи, Сухого фонтану, а потім у сад Шевченка. Це відео я знімав ще 2 тижні тому, в один із тих важких ранків, коли по Харкову прилетіло понад 60 ракет, дронів та керованих авіабомб. Лише зараз вирішив поділитися з вами цими кадрами. Це не просто прогулянка містом, це ще один доказ того, що Харків живе. Попри загрозу, попри вибухи, попри чорний дим, що ще довго був помітний на горизонті. Життя триває. У цьому відео ви побачите, як у центрі міста фотографуються випускники, щасливі, усміхнені, святкові. Вони бігають крізь фонтан, сміються, обіймаються, життя сильніше за страх. Місто прибирається, комунальники, як завжди, роблять свою справу. Поливають газони, доглядають квіти, миють тротуари. Усе для того, щоб Харків був чистим, гарним, живим. Ми пройдемося до саду Шевченка. Саме в той день я побачив там одразу 4 весілля, 4 нові сім'ї, які створюються в місті, що щодня під загрозою. І саме це справжній символ незламності. А ще ви побачите, як у саду Шевченка висаджують нові квіти. І це не просто квіти, це знак того, що ми не здаємося, що ми хочемо краси, навіть у найтемніші часи. Після прогулянки я зайшов у зоопарк. Просто хотілося трохи відволіктися, перевести подих, побачити усмішки дітей, почути сміх. Тож ходімо разом, друзі, пройдемося вулицею нашого Харкова, який живе, який бореться, який надихає, місто, яке не зупинити. Навіть коли здригається земля, навіть коли лунають вибухи, тут усе одно лунає сміх. Відбуваються весілля, висаджують квіти, а життя продовжується. На Майдані багато людей, хтось просто гуляє, хтось сидить на лавці і ловить сонячні промені, хтось кудись поспішає. А я, як завжди, з телефоном, знімаю для себе і для вас, щоб не забути, яким є наше місто сьогодні. Неподалік у фонтану я побачив одразу кілька весіль. Молодята, фотографи, друзі з букетами, радісні погляди, біле вбрання, обійми. І я подумав, ось заради чого ми тримаємось. Ракети можуть бити по інфраструктурі, по будинках, але не по любові, не по мріях, не по життю. У саду Шевченка ще одна картина, від якої стало світліше. Наші комунальники висаджують квіти, працюють зосереджено, у тиші. Хтось вирівнює клумбу, хтось поливає. І в тому теж сила, бо місто не просто стоїть, місто живе і цвіте.
Знаєте, я дуже часто приїжджаю в центр, і коли кажуть, навіщо ти знову знімаєш майдан чи фонтани, я відповідаю, бо для мене це місце особливе. Тут я часто буваю з дружиною. Тут ми сидимо з кавою, мовчимо або говоримо про все на світі. Тут, попри все, дихається. Друзі, напишіть у коментарях, які місця у Харкові для вас найулюбленіші, або якщо ви з іншого міста, що у вашому місті допомагає вам триматися. Бо ми всі зараз частинки великої сили. Кожен із нас, кожне місто, кожна людина, яка не зламалась. Мене часто запитують у коментарях, що з готелем, чи працює він зараз. На жаль, після ворожого обстрілу, який припав саме на готель «Харків», будівля сильно постраждала. Зараз готель зачинений, вікна вибиті, місцями замість скла натягнута тканина, а з іншого боку все закрито фанерою. Це ще одна рана на тілі нашого міста, але Харків тримається. І навіть попри зруйновані фасади, в ньому живе душа, яка не зламалась. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші коментарі, підтримку та теплі слова. Разом ми збережемо пам'ять про все, що переживає наше місто, і разом будемо вірити в його відновлення. І знаєте, що мене щоразу вражає? Не лише архітектура чи парки, а люди, які щоразу тримають місто в чистоті, у порядку, в красі. У саду Шевченка я бачив, як наші комунальники акуратно стрижуть газон, десь працює полив. А далі один із працівників вручну протирає лавочки. У буквальному сенсі, турбота в кожному русі. І це не для камери, це їхня щоденна робота. Тиха, справжня, непоказна. На клумбах нові квіти, хтось обережно висаджує рослини, хтось замітає доріжку. Весь сад як велика жива картина, яку хтось постійно доглядає з любов'ю. Друзі, як і обіцяв на початку відео, ми вже дійшли до сухого фонтану на Майдані Свободи. Послухайте, як сміються діти, як вони бігають крізь струмень води, як радіють кожній миті. І це зараз близько 10 ранку. А о 5 годині ранку по Харкову прилетіло близько 60 ракет, дронів і кабів. Та попри це наше місто живе. Люди виходять на вулиці, гуляють, посміхаються, ловлять теплі хвилини миру, насолоджуються життям настільки, наскільки це можливо в умовах війни. Бо Харків – це не лише будівлі, це люди. І наші діти – найкраще нагадування про те, заради чого ми тримаємось.
Бажаю всім гарних, спокійних вихідних і хорошого настрою. Попри все, бережіть себе і не ігноруйте повітряну тривогу. Це справді важливо. Сьогодні у мене крайня зміна. Будемо дивитися по настрою. Можливо, після роботи поїду в місто. Як завжди, трохи покатаюся Харковом. Подивлюся, чим живе вечірнє місто, які люди сьогодні на вулицях, що нового з'явилося, чим дихає наш Харків. Ви часто мені пишете про настрій міста, про атмосферу, і я намагаюся передати це через об'єктив, щиро і без прикрас. Бо Харків – це не лише вулиці, а в першу чергу люди, втомлені, але сильні, тихі, але незламні. Гарного вам дня, друзі! Хай вечір буде світлим, душа спокійною, а серце зігрітим вірою в перемогу. Хочу продовжити нашу розмову про Харків, місто, яке живе, дихає, тримається, незважаючи ні на що. Так, сьогодні знову було неспокійно, знову тривоги, знову вибухи. Але навіть під звуки сирен місто не здається. Люди виходять на роботу, йдуть у справах, хтось несе каву в руках, а хтось квіти. Це Харків, це ми.
Кожна вулиця – це історія. Кожен перехожий – це чиясь боротьба і чиясь надія. Хтось іде з лікарні, хтось з укриття, хтось просто на зустріч із друзями, щоб хоч на кілька хвилин відчути життя, як воно було до війни. Так багато болю ми пережили, але саме тому ми стали сильнішими. Я бачу, як місто втомилося, але не здалося. Я бачу, як комунальники щодня наводять лад у скверах, поливають газони, підстригають дерева, прибирають тротуари, бо Харків має виглядати живим, і він живий. Нехай за кожним кадром буде не тільки війна, а любов. Любов до міста, до людей, до життя. Харків – це більше, ніж просто точка на мапі. Це символ витримки, сили і людяності. Ми тримаємось, ми поруч. Дякую всім, хто підтримує мої відео. Дякую за ваші коментарі, за теплі слова, за те, що ви з Харковом. Слава Україні! Харків незламний! Зараз я гуляю у саду Шевченка, знайоме для багатьох місце. Тут просто доглянуто, зелено, працюють фонтани, навколо люди, сім'ї з дітьми, літні пари, молодь. Кожен намагається знайти тут трохи спокою, хоч і навколо війна. Недавно я також був у парку Юр'єва і скажу чесно, він мені дуже сподобався. Там зовсім інша атмосфера, більш тиха, затишна, менше руху, більше тіні, більше простору для неспішної прогулянки. І я знову ловлю себе на думці, що багато людей залишаються у своїх районах, не виїжджають далеко. Вони гуляють там, де їм знайомо, у своїх дворах, скверах, парках, і кожен обирає той простір, який ближче до серця. Бо насправді Харків – це не окрема локація, це кожен куточок, кожний двір, кожна лавочка, на якій можна трохи перепочити і відчути «ми живі». Сьогодні я знову трохи пройдуся вулицями міста, подивлюся, чим дихає Харків цим суботнім вечором. Бо кожна така прогулянка – це частина нашого спільного життя, яка продовжується попри все. Не забувайте про безпеку, друзі, не ігноруйте повітряну тривогу, і нехай цей день принесе вам хоча б трохи спокою, тепла і світлих думок. Харків тримається, і ми разом з ним. Останню добу в Харкові майже не стихають сирени, тривоги цілодобові. І це вже навіть не просто звуки, це стан. Місто не спить, люди насторожі, але тримаються. Тримаємось, бо інакше ніяк. А в Одесі страшна трагедія. Ракетний удар, зруйнована цивільна інфраструктура, житловий будинок, є загиблі. Серед них звичайні люди, які просто жили своїм життям. Це болить усім нам. Одеса, ми з вами.
Цей біль спільний, як і люди. А ще наша незламність. Ми не мовчимо, ми не забудемо. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобається мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, як бачите, весілля, наречена. Сподіваюсь, це все на щастя. Так гарно, так світло, аж серце радіє. Навіть під звуки тривоги люди закохуються, одружуються, мріять. Життя триває, і це прекрасно.
Артуша, сюда нам. Артур, вон.
Макака японская.
Четко по дорожке пошел, понимаешь как?
Чтобы вы не лазили.
Ну, нельзя, поэтому он не Для того, чтобы он не лез на дерево.
Стой! Стой! Сюда.
Да.
Так он, наверное, тропинку по кругу вытоптал. Он пошел обратно. Николай! Раз!
Прикинь, какая у него есть дорога и все, он по другой не идет.
Сюда.
Тут там катают, играют, иногда разбивают их лапами, здесь прыгают, вот, радуются тоже. Так что в каждом сезоне есть плюсы и минусы, как говорится.